Війна змінила нас, молоді хлопці, наші солдати звалили собі на плечі долю країни.
І що тепер залишається їхнім матерям, сестрам, дружинам? Зануритися в море свого горя, розчинитися у сльозах чи проклинати доскону ворога? Ні. Вони обрали для себе інший шлях. Вони об'єднали свої зусилля для того, щоб надати допомогу військовим, добровольцям, переселенцям, усім, хто потребує цієї допомоги.
Перший день розгорнулися оці волонтерські штаби. У нас ще з чотирнадцятого, навіть з тринадцятого року, це з Майдану, є група волонтерів, це в першу чергу це жінки, які постійно допомагають до сих пір з перших днів війни, фактично ще з Майдану. Є жіночий батальйон у нас, є у нас птахи перемоги, є нескорені, є штаб з допомоги З С У. Це основні такі штаби, де першу скрипку грають жінки, дівчата. От, вони там організували, це кажу тільки про те, що є у нас, у нас таких чотири основних центри, але крім того є дві спілки, такі, ну, групи людей, які в'яжуть сітки.
Жінки Нетішинської громади об'єднали свої зусилля заради перемоги, створивши волонтерський рух, де кожен може долучитися і підтримати наших захисників.
Так історично склалося, що жінка – це берегиня. Берегиня сім'ї, берегиня роду, берегиня нашої країни. Наші жінки і на фронті допомагають в бойових діях, це і медсестри, і дівчата, які взяли до рук зброю. Ми в тилу берегині, мами, швидше за все.
Для мене особисто це, напевно, віддати якусь частинку себе, своєї душі. Молитва. Ми, жінки, тут, в тилу, як можемо, допомагаємо тим, хто там на передовій.
Хлопці нам телефонують, буває таке: виручи, допоможи, загинув побратим. Я ну, я спілкуюсь з ними, і ми потрібні їм, так як вони потрібні нам. Вони нас захищають, а ми їм тут допомагаємо, ми їх підтримуємо.
Роль жінки відображається в тому, щоб організувати тут в тилу ту підтримку, яку вона може надати для наших захисників, які тримають зброю на передовій.
Війна не, не лише там, війна і тут. Разом об'єднавшися, ми маємо зараз берегти свої сім'ї. Тим самим ми е, покажемо для наших героїв, що тут все добре в нас.
Саме ці жінки готові до самопожертви, усвідомлення свого злиття з країною. Я – це Україна, ніхто крім мене, говорили собі вони.
З перших днів війни ми практично родиною прийшли в тероборону. Хоча чоловік казав, що там нема що робити, роботи для жінок немає. Коли я прийшла, побачила, що там досить багато є дівчат. Хлопці самі не справлялися з тими обов'язками, які в них були, і в них практично нічого не було, їм було все потрібно. І ми створили групу в Вайбері, де ми кидали клич людям, телефонували по знайомих, по родичах, по друзях. І через цю групу, через рідних наших знайомих ми робили заклик про допомогу, люди до нас долучалися. І в нас утворилася така хороша команда. Ми створили свою групу в Вайбері і вирішили себе якось треба окремо назвати. Одна з дівчаток висловила, Наталя, в нас пропозицію назвати «Жіночий батальйон». І таким чином ми назвали «Жіночий батальйон» і вже працювали на самому штабі першої роти.
Волонтерський рух нашої громади представлений громадськими організаціями, благодійниками, освітянами і мешканцями громади від малого до великого. Ми об'єдналися заради перемоги.
Допомогли об'єднатися, допомогли зрозуміти, що є цінності, на які нам варто звернути увагу, і перш за все це життя, тому що абсолютно на інший план відійшло матеріальне. Як говорили дівчатка, які багато нам допомагали, нам треба кросівки і спортивні штани, футболку, щоб раз-два переодягнутися, побігти і знову щось робити, щось виконувати.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, кухар, водій, митець тощо. Усвідомлення української ідентичності невідворотньо викристалізовується в кожному громадянині України.
Наближаємо нашу перемогу разом з нашими містянами, які безкінечно нас підтримують і донатять, завдяки чому ми взагалі можемо організуватись і допомогти хлопцям.
В нас тут є взуття для наших військових, це берці, є термобілизна, є флісові кофти, є комплекти форми, є кавери на каску, є турнікети, є сухі душі, карімати, спальники, шкарпетки, рукавички, є медикаменти, маємо їжу, зокрема консервації, консерви різні.
Війна змінила наше життя, але не спинила нас. Пам'ятайте, що зараз дуже важливо, щоб кожен із нас робив свій внесок, докладаючи максимально зусиль для перемоги і для підтримки України.
Зі мною в Бердичів забрати ці берці. Ну, насправді це було взагалі. Ми вже їдемо, а до мене ще люди дзвонять, кажуть, що Давай будемо ще щось робити, кажи, що робити, як. І ну, насправді в нас дуже круті люди.
Героїня нашого інтерв'ю – сильна та незламна дружина військовополоненого захисника, висококваліфікований перукар-колорист, любляча мама та кохана дружина, яка не скорилась перед труднощами та випробуваннями, коли її чоловік потрапив в полон. Продовжуючи свою боротьбу за звільнення найріднішої людини, вона не опустила руки у розпачі, а зібрала всю свою енергію, всю силу волі і йшла уперто й завзято, з вірою, що подолає всі труднощі, допомагаючи військовим та волонтерам.
Як ви відреагували на перші дні повномасштабного вторгнення?
З тривогою і, мабуть, з таким, ну, я, можна сказати, так, ну, зібралася. Ну, тобто це сталося, це треба першим ділом вирішити, що робити. І як, ну, в мене діти, тобто це треба подумати про них. Треба швиденько все розложити по полочкам, і що мені робити. І страшно було, і е, я люблю, щоб в мене все наперед було сплановано. А тут ну, ситуація, до якої ніхто не був готовий. І ну, до чоловіка дзвоню, кажу, що там, як. Він каже, ну, почалося. А потім вже десь останній раз він мені подзвонив на відеозв'язок десь пів дванадцятої дня. То сказав, що заходили, ну, от, але вони вже вийшли. А в четвертій дня я вже знала, що їх вже чотири-п'ять вечора десь вже було, то я вже знала, що Чорнобильську станцію захопили, і він вже трубку не брав. сімнадцятого березня він через комутатор, виходить, він вийшов на зв'язок, щоб привітати мене з днем народження. А тридцять першого їх вже вивезли в Росію. І все. Не зв'язку,
До цього не було.
не зв'язку, не інформації.
Жінки так багато роблять зараз на даний час, волонтери допомагають. Така оце важлива. Поясніть, чому саме важлива роль саме жінки от в цей час?
А хто ще? <laughs> Ну, просто виходить, якби, ну, війна, вона ж всіх зачіпає. Вона зачіпає чоловіків, вона зачіпає жінок, вона зачіпає дітей. Дітей більше емоційно. Жінки мусять включатися, бо все лягає на їхні плечі. Ну, розкисати нема коли. Відповідно, хто має працювати? Має працювати жінка, а що, от, сядеш, нічого не будеш робити, хто буде робити?
Немає малої допомоги чи великої допомоги. Що б ти не робив, це важливо. Наше спільне завдання – об'єднувати зусилля і активно діяти заради себе, дітей, країни.
Хотілося побажати кожній жінці, мамі, дружині, сестрі, просто жінці дочекатися свого героя.
Витримки, терпіння, спокою і віри в майбутнє, віри в наших захисників. Скоро війна закінчиться і всі наші мужчини повернуться додому.
І перемоги нашій рідній Україні. Коли буде перемога, коли буде над нами наше мирне небо, всі жінки будуть щасливі, і ми подаруємо нашим чоловікам ще більше радості, ще більше всього земного, що тільки може бути, аніж ми зараз це робимо.
Насамперед, сил, терпіння, наснаги. І, напевно, віри в те, що ми все це робимо не дарма.
Віри, терпіння, натхнення і всім нам перемоги.
Побажати Україні я хочу перемоги. Це моя мрія заповітна, це мрія кожного українця. Перемоги, перемоги, перемоги.
Просто займатися своєю роботою і допомагати кожен день, думати, чим я можу допомогти для країни, для батьківщини.
Будь як небо, небо не плаче.